Кися, что случилось? Они к нам дядя приставал.
Ця історія прогреміла на всю країну. У липні під Харковом затримали серійного педофіла. Він тримав у страху ціле село. Дітей міг розбещувати десятки років. І все тому, що жертви мовчали.
Декілька поколінь, скажімо так, от е, дітей, які цей чоловік до них міг вчиняти розпусні дії.
Сафарі на школярок тривало б і далі. Злочинця зупинили ось ці першокласниці. Вони перші, хто вказав на збочинця.
Они очень сильно рыдали. Я в доме была, они забегают, все в слезах.
Того дня Ганна не могла заспокоїти своїх сестер. Дівчата-близнятки прибігли додому в істериці. Крізь сльози маленькі розповіли. До них чіплявся сусід. Чоловік перестрів дівчат біля їхнього ж будинку.
И они рассказали, что дядя их забрал со двора, отвел на кладбище, вот, э, обещал там показать таких же близняшек, как и они, Э, ну, как-то подманить детей, чтобы они пошли за ним.
Тут, серед могили, подалі від сторонніх очей, педофіл і скоїв наругу. Дівчата розповіли, кривдник знімав з них спіднє та торкався інтимних місць.
Он запугивал детей, чтобы... И моим сказал, когда отпускал их, что вы ж никому не говорите, потому что меня милиция заберет. То есть он делал это сознательно.
Мати дзвонить копам та кидається на кладовище. П'яного педофіла затримують прямо на місці злочину.
Я к нему подбегаю, он говорит, что сказали, что хотел изнасиловать и убить. Это его первые слова. И я поняла, что это был он.
Чоловіку 57 років, фермер, батько трьох доньок. Слідство встановило, на статевий акт збочинець так і не наважився, але ж задовольняв себе на очах у дітей.
Зґвалтування не було і е, тілесних пошкоджень дітям не було. З дітьми працював психолог.
Правоохоронці почали опитувати місцевих, шукали свідків, а знайшли нових жертв.
Після того, як почалося розслідування, е, справа набула досить широкого розголосу, резонансу в е, районі, е, і діти після, лише після розголосу інші діти наважилися розповісти батькам про те, що цей дядя до них вчиняв схожі дії.
Серед постраждалих і донька Олексія, дівчинці 8 років.
Гуляла. Не успела зайти в калитку, как человек вот подбежал ко мне, схватил меня за кофту, то есть за юбку, поднял юбку и ну, начал делать непристойные вещи.
Це сталося за кілька місяців до затримання педофіла. Дівчинка зізналася, що стала жертвою наруги лише коли побачила кривдника у кайданах.
Он мне начал угрожать, будет папе плохо, маме плохо, и, те- и тебе не поздоровится. И она говорит, я просто испугалась.
На затриманого почали скаржитися і старші жінки. Стверджували, що коли були малими, не раз потерпали від його залицянь.
Декілька вже дорослих жінок, як- яких, яким зараз десь по 30 років, Також е, нами допитані як свідки, і вони говорять, що і 20 років назад він до них вчиняв такі розпусні дії, але вони боялися про це сказати.
Писати заяви вже дорослі жертви злочинця відмовилися, але і кількість доведених потерпілих жахає. Тільки за останні роки педофіл встиг вчинити наругу над п'ятьма дітьми.
У нас є ще відомості про ще три епізоди стосовно дітей з 7, 8 і 9 років.
Напередодні справу передали до суду. У прокуратурі говорять, те, що діти не брешуть, підтвердили психологи. Речових доказів з кладовища теж достатньо, аби посадити чоловіка.
Це розбещення неповнолітніх. Максимальна санкція е, статті до 8 років позбавлення волі.
Поки ж підозрюваний у СІЗО, силовики бояться, у селі над чоловіком могли б скоїти самосуд. Самі ж судові засідання будуть проходити у закритому режимі та без участі дітей, аби знов не травмувати і без того зґвалтовану психіку.